Арешт в режимі онлайн. Просто на урядовому засіданні за звинуваченням в корупції затримали голову Державної служби з надзвичайних ситуацій Сергія Бочковського та його заступника генерала Василя Стоєцького. Ці двоє високопосадовців, запевняють у МВС, налагодили схему персонального збагачення на закупівлі пального для всієї надзвичайної служби. Ольга Кошеленко знає більше і про причини, і про обставини затримання.
Перед засіданням головний надзвичайник країни Сергій Бочковський розповідав про нагальні проблеми служби.
Ми витрачуємо дуже великі значні зусилля і людські, і пальне, пально-мастильні матеріали для того, щоб ліквідувати подібні пожежі.
І гадки не мав, що за мить загориться під ним. Прем'єр-міністр, щойно з'явившись у залі, запрошує слідчого.
Я дозволяю проведення слідчих дій в приміщенні уряду. Прошу.
Слідчий підходить до Бочковського і Стоєцького, перевіряє їхні документи і оголошує – обидва затримані.
Вы задерживаетесь в порядке статьи 208 УПК Украины по подозрению в хищении бюджетных денежных средств особо крупных размеров.
У наручниках високопосадовців виводять із зали.
Это ваши вещи?
Уряд негайно звільняє їх. Виконувати обов'язки голови служби призначають радника міністра внутрішніх справ Зоряна Шкіряка. Тим часом у помешканнях та робочих кабінетах Бочковського та Стоєцького вже тривають обшуки. Запобіжний захід для них найближчими днями обере суд. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков розповів, Бочковський та Стоєцький налагодили прибуткову схему. З вартості усього пального, що закуповувалося для служби із надзвичайних ситуацій, частина грошей переводилася на офшорні компанії, зареєстровані навіть не на родичів, персонально на Бочковського зі Стоєцьким.
20% от любого контрактного дохода есть собственность компании Февриер как комиссионное вознаграждение. Затем эта компания Февриер, оставляя у себя 6,5%, 13,5% передает следующей компании. Тоже офшорный, тоже остров Джерси, Applied Generation. Applied Generation – это компания, в которой бенефициарами являются господин Бочковский и господин Стоевский.
Ані прибутки, ані інших фігурантів цього бізнесу головний міліціонер оцінити поки не готовий. Але у документах, які є у слідства, йдеться, прибутками надзвичайники ділилися, зокрема з кимось з Міністерства юстиції. Публічність, з якою відбувалися арешти, Аваков вважає допустимою і навіть корисною.
Это не спектакль, это не театр. Это можно было сделать в момент обыска, это можно было сделать чуть позже, чуть раньше. Но когда поступила информация, мы решили, что это надо сделать на заседании правительства в том числе, как прививку, как превентивное действие для всех коррупционеров, которых, к сожалению, достаточно много у нас во власти.
Шоу має тривати. Міністр внутрішніх справ проанонсував, у правоохоронних органів є запитання до високопосадовців, зокрема й колишніх членів уряду від партії «Свобода». Ольга Кошеленко, Андрій Хлус, СПЕЦКОР, 2+2.